Прийшли Луку привітати. Ну, він взагалі нас пригласив, але ж ми прийшли не з пустими руками. Тут він живе. Ну, а собственно говоря, що він бачить із вікна? У нього вікна на цю сторону якраз виходять.
Угу.
Отут я паркую машину, отам ми живемо. Видно, так, куди я паркую?
Видно, видно.
Отут же ж я паркую машину, я, мама.
Так.
Це ж ось наш сусід. І отут за углом ми живемо.
Да.
І йому з балкона якраз видно, куди ми ходимо, коли, що.
Он там дорога, де воно біла машина стоїть, ми туди і ходимо.
Да, це там, де ми тільки що помелу, чи то якщо з прошлого відео ви побачите, да.
Так, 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 зараз будемо куштувати. Так що тут ось йолка така гарна. Ну так, затишно тут.
Так, я набираю п'ятнадцять минут, він сказав.
Так, по-домашньому, дивіться. Кожного свій шматочок городика. Клас, люблю я це діло.
Юлі вже друге regalo за сьогодні. Лука дарує Епі. <laughs> Йолочка така гарна. Це саме красиве це е, Ве- Веспа, sì?
Vespa, Vespa, cinquanta Special.
А, е, а, questo sì, а anno
Eh, millenovecentosettanta millenovecentosessantadue.
Ого.
шістдесят другий рік.
È più vecchia di me.
Угу.
Eh, cinquantadue anni.
Sì, sì. Йдемо вже з гостей від Луки. Нам предлагали остатись там, прибухнуть слегка. Я кажу: ні-ні, у нас куча дел своїх. Каже, ну то ж, собственно, що позвали? Piccoli regalo для Саші.
Да, маленький подаруночок для Саші. О!
<laughs> Щоб ви понімали, да.
Ну, нічого собі піколі.
Як пів Юлі.
Слухай.
Да. Вот так от. І у Юлі сьогодні другу собаку. А чи я вже казав, когось щось впало, видать, це. Юлі вже другу собаку за сьогодні дарять. Бачите, які вони щедрі. А кажуть, що вони люблять собак і всіх дарять при возможності.
Це ж скотч, Саша. Раз. Що? Пакетик красивий не
Розпаковка.
Небольшое regalo.
Ну, давай. Що?
Un zaino.
Ух ти!
О, та ти що? Откуда знали? Я даже знаю, звідки, з якого магазину. Це супер спортивний, ну це прям.
Та ти що?
Та ти що, це реально.
Він же ж той.
Він дуже дорогий, я тобі скажу.
Він водонепроникний.
Він вообще це.
Клас!
Слухай. М-м. Супер. Оце, блін, ригало так ригало.
Ммм, та ти що?
Бомба. Це ракета бомба-пушка. Да, дивись. Спар.
Шановне панство, що я хочу сказати? Хоч і Юля мені каже, Слава, ну заткнись, не порть репутацію в себе на каналі і все остальне, і мнення про тебе. Але я вынужден, е, мусю це сказати, тому що у нас максимально е, чесний е, канал, тому свою думку я маю висказати так, як я її вважаю. Тим більше, як показує практика в дальнейшем. Я рідко коли помиляюсь. Опять же, на жаль. Мова йде зараз про бой Усіка з Тайсоном Ф'юрі. Ну, як на мене, людина, яка не просто чула про бокс, а трошки ним займалася, то ну, дуже, дуже, дуже дивно, що Усік переміг. Я дуже радий цій перемозі, я, як і всі, топив за це. Але десь в сознанні, якщо я розумію, якби б це був відверто чесний поєдинок, двічі він не міг би. Ну, понімаєте, це те саме, що постав мене і Сашу в спаринг, понімаєте, там, я не знаю, чи мене з Юлею, і вона двічі виграє. І то шансів більше, що це таке можливо. Висота, професіоналізм, довжина руки. Там грає настільки велику роль, щоб ви просто розуміли. Маса тіла і все остальне. Він не просто вийшов, поборов двох з чимось метрового дядька, який е, це не Валуєв. То, да, ото, знаєте, е, мішок з гімном, дійсно, то просто виросло здоровим, та й все. Тут людина може фізично там, чи як воно там, не, не Аполлон, але, ребята, знаючи його достіження і, ну, щось тут не так. Ні, дай Бог, дай Бог, конечно, я ще раз кажу, я не хочу, щоб там зараз мені там плювали в екран чи ще щось. Я висказав сугубо своє мнение. От, перший раз, тому що той розслабона зловив, думає, ну що тут забити, знаєте, цю дитинку, яка от корчить себе. Це не Рой Джонс, Усік не Рой Джонс, да, от хто, якщо там ви дійсно цікавитесь. Ото легенда. Тайсон, Льюіс, ото легенди, то і то, що Тайсон останній бой, як там кажуть, свій Мак Тайсон, злив за бабки, ну, оце щось із того роду. Я не буду, е, я ті бабки не платив і не, і не брав, то я не можу того підтвердити, але я не люблю нечесність, тому в мене така думка. Я, я ж кажу ще раз, повторюсь, я відверто, я дуже радий, понімаєте, це великий плюс для нас, українців, і, і взагалі, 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 то есть це нас прославить, но Тобто я отак, от, знаєте, дев'яносто дев'ять і дев'ять я радий, і отой один процент, який мені не дав можливості, скажімо так, відверто це осознать в душі. Тому я з вами цим і поділився. Ну, а ви вже хто як думаєте, то і так і пишіть. Можете плюнути, якщо що, в лице мені ось воно. <laughs> Юля каже, я також зараз по дві секунди наріжу відео, як це все буде тут происходити, але хочу музику накласти. Ну то чим я тобі не музика? Ой, чорна ти, чорна, дівчина чорнобровая.
Ой, чорна я ти чорна, а вчора була біла, бо я полюбила, бо я полюбила.
Не матеряй телефоном, але ж цим можна, да?
Слухай.
Що? Починається розпаковка і вже перші моменти пішли. Купили гірлянду. По-перше, по-моєму, у неї длина не та. Ну, це таке. Розмотаємо, побачимо. Але немає самого блочка, я не знаю, або в нас його нема, або їх продають окремо, і ми про це не знали. Ну, розберемося. Нічого страшного.
Це гномик, це я такого хотіла.
Це гомік, да?
Славік.
Ні, Славік не гомік якраз.
Славік ні, я кажу, гноміка хотіла.
А. Ну, а я що, буду розпаковувати саме головне.
Да?
Елку.
Я
Елку.
Ну.
Ну, у мене смішані чувства, якщо чесно сказати. Ну, я привик в дитинстві, що у нас постійно жива ёлка, а з другої сторони ми просто нищимо природу заради своїх свят. А тут, ну, стоїть така, ні, ну красиво, що, я не знаю, як на мене, то красиво. О, в мене є ідея. Зараз я прийду, виключу.
Ага.
Запах хвойди приніс. З туалета. Нормально. Заходиш сразу, як в сосновому бору.
Та.
Ну, все.
Так, ну що, перша пішла. Ой, я балдю з цих оцих дзвіночків, я вам чесно кажу. Вони мені так подобаються. Так, ну поїхали далі.
Ну, цю нижче, воно здорово, на, на, на низ десь чіпляє. Ну. Що, ёлку нарядили? А ну, отваліть, щоб ми побачили хоч трошки. Ну, цей олень Юля, чи оленіха, хоча оленіхи ж з рогами, з рогами не бувають.
Виключай.
Дід Мороз Саша. Я розказую людям.
Да.
А, кстати, у нас же ж був там коментар якийсь дивний для, для мене, наприклад, що типа, ви що там святкуєте, ну.
Ну так, ми святкуємо, як і всі люди святкують. Святкують Харків, святкує Херсон, хватай, святкують хлопці наші на нулю, з якими кожен день ми на зв'язі. То чого нам не святкувати? Всі оті не... Е, я розумію, що да, є повод для того, щоб, як то кажуть, переживати, але немає повода не святкувати, якби це моя думка, тому вибачайте, кому ми не догодили в цьому плані. В общем, щось таке в нас вийшло більш-менш. А, це, да, це то, що ми все, Саша каже, вкрали, намутили, подарили.
Це те, що ми.
Яке воно? А я знаю, що на цих деревах, що живуть на вулиці.
Воно як грейпфрут, тільки вдвойне.
Мені понравилось.
Цьому. Та тобі все нравиться тут.
Ні, ну вітамін С, ну от попробуй, воно смачне. Вітамін С якраз то, що треба. Ну, в мене. Ну, скажи.
Воно вообще по факту не кисле для мене.
Ну, нормально. Не знаю, що це ти.
Я не знаю, чого ти кривишся.
Це, мабуть, не оленяча їда просто.
Вимикай.
А що, будь ласка, вже і ківі вам. І хто б це мені тако сказав, що я колись буду жити, мов тако в екзотиці, де ківі на розстоянні витягнутої руки. Це ж мої любимі продукти питання. Ну, після сала, звісно. До речі, це ж як були в Луки. Він, виходить, живе отако над нами тут, ну, отако, двома етажами вище, тобто йому ці дерева не мішають. І в нього гарно, дуже гарно видно море і все остальне. От, в нашому випадку, як Юля каже, не те дерево впало. Ну, впало воно, помните, отут я вам ішов показував. От, у нас оце треба забрати. Ти взагалі щось йому осінь, не осінь, йому все одно. Опа, до сусідів можна йти на лимони, ківі. І що там ще росте. Ну от я теж, є такий момент, що я до цього ніяк не звикну, що розумієте, в чому діло, що тако цвітуть цвіти, зелені стоять е- рослини, Новий рік, да, скажімо так, на носу. Ну, от, да і після Нового року, і до весни, що, щось, щось, звісно, листя скине, ось, наприклад, ці дерева, але ж ось незабаром весною вони вже знову покриються зеленню і, і все. То есть.